Бігові шкарпетки всього за 35 гривень пара. У нас тут все зроблено з органічної бавовни. Нагадую, 35 гривень за пару. При цьому підходить як для чоловіків, так і для жінок. Це гіпоалергенне, підходить під те, щоб носити його кожен день. Дивіться, яке воно приємне. Тобто все гарно тягнеться, дуже ніжна текстура, дуже ніжна тканинка. Є декілька різних моделечок, ось те, що демонструю тільки що зелена. Є ось така темна, також дуже гарно тягнеться з носочком таким. Є ось такі сіренькі з червоною смужечкою. Взагалі в нас в лоті тут 100 пар, тобто загальна вартість лоту 3500 гривень. В лоті в нас різні розміри: 35-36 – 8 пар, 37-38 – 47 пар, 39-40 – 19 пар, 43-41 – 6 пар, 45-46 – 1 пара. І для замовлення такого чудового лоту звертайтесь до наших менеджерів в описі цього відео.